Всім привіт і вітаю вас на каналі Super_lion. Будь ласка, підпишіться на канал, щоб просувати український контент. І дякую всім, хто це зробив, а ми йдемо робити те, що ми маємо зробити. Ми сьогодні будемо робити, ну, як є епіцентр, то ми будемо робити власний магазин. Ось я тут вже підготувався. Тут треба тільки це прибрати. Ага, ось тут така частина для піших, тут парковка. Вона вже зроблена з вовни. А, ні, краще отак зробити. Все ж таки краще зробити по-іншому. Так, робимо, робимо, робимо. Так, пінь-піньк. Пінь-піньк. Зроблено. І тут поставимо такі значки, що тут парковка. І треба написати на великому стовпі. Невисокий. Треба трохи вище. Треба літера, велика літера П. Все. Так, це означає, що по нас тут парковка. Тут такі їдуть, їдуть, тут парковка. Ага. Тоді у нас буде працювати. Ну, тут десь ось так. Ой, ні, ось так. Далі тут можна трохи. Ну, хоча давайте так. У нас буде з якого кольорів? Білого і, наприклад, ось такого. Ні-ні-ні, це якесь трохи дивне буде. Ось такий синій. І ну, такий, отака буде, такий буде магазин. Ось так. Робимо ось таке от. Так, нам тут треба тепер зробити білу стінку. Ой, тут залишився цей білий. Біла яка ця штука залишилась. Так. А, не треба так високо.
Ось так можна. Так, тут знімаємо, тут ставимо ось так. Тут ось так. Далі робимо. Ой, помилився. Так. Тут робимо ось так. А ні, тут треба стіна. Тут робимо таку стіну. І так. Тепер. Ой, тепер робимо з синього бетону. Ну, ось так. А, ні-ні-ні. Ось така ідея була крутіша, коли знизу буде білий. Ось. Так. Тоді треба зробити ось так. Тоді треба тут зробити ось так. Далі синім бетоном все заповнити треба. Так, раз, раз, раз. Так, ставимо. Бінь-бінь-біньк. Бінь-бінь-бінь-бінь-біньк. Ой, вибачте. Так. Будуємо, будуємо. І так, і тепер треба ще ця стіна. Ось так. А, ні-ні-ні. Тут так має. А, ні, ось. Ось. Далі. Ось так. Ось так. І ось. Ой, так. Ні, якийсь він замаленький. Може, ще сюди трохи? О. Тут цю стіну треба зламати. І трохи треба посунути. Ой, ой-ой. Море тут уже розширення. Так, зробимо одразу день. Щоб якщо не саме вечір, то ну, щоб він цей. Коротше. Далі робимо піньк, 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 піньк.
Пінь, пінь, піньк. Пуньк, отак, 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 так. Ось, ой. Ой, на один промахнулася. Ось так. Тепер робимо ось сюди. Робимо далі під. Робимо точніше вверх. І тепер ось так. Так, треба зараз подивитися, як це виглядає. Ну, виглядає дивно, але не до кінця. І тепер ще сюди можна, не знаю, додати, наприклад, блакитний. Оце буде прикольно. Блакитний сюди кудись пододавати. О, може бути підлога блакитна. Давайте тоді зробимо блакитну підлогу. Так, прибираємо весь. Ой. Всю землю. Ну, можемо ось. Так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так. Зараз ми ще доприбираємо. Прибираємо, прибираємо. Пим, пим, пим. Пім, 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 пім. І тепер можемо робити. Ой. Пропустив. Далі біньк. Сюди, сюди, сюди. Далі ось сюди. Ось сюди. Сюди, так. О, тепер воно виглядає красиво. Ой. Ось так. Ну і тепер зовсім по-іншому. Ось. Далі. Тут. А, тут буде паркан. Ось так. І. А, тут вихід з парковки. Значить, такий вихід з парковки. Ось так, і ось тут треба закрити, щоб сюди ніхто не заходив. Якось такої кудись там. Так, тепер треба на один блок вище, щоб зробити стіну.
Так, ось так. І на оцьому блоці буде якраз і наш, ну, як епіцентр. Тільки нам ще треба буде визначити, що в ньому буде продаватись. Це теж зробимо. Так. Робимо. А, і спочатку треба. Так. Беремо. О! Булава я. Так, беремо лампи. Ось сюди. Лампа, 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 лампа. Розставляємо лампи всюди, куди нам тільки треба. Так, розставляємо лампи. І якби, напевно, а, ні, це ще не все. Так, буньк. Буньк. Ага. Ой-ой. Ось так. Це трохи, ну. О, виглядає красиво. І для такої прям краси зробимо типу балкон. О. А, ні, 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 оце треба прибрати. І якби тут тепер можна розставити багато речей. Де буде каса? Ну, давайте ось тут. Далі треба зробити полички. Так. Що буде тут продаватись? От не знаю. Наприклад, ось такий от шарик кріпера. А, ні. Ну, Можете написати в коментарях. Ой, ой. Можете написати в коментарях, що можна тут якби розмістити, які речі тут можна продавати. І якщо, ну, тут я вам ще покажу ось це приміщення, тут оренда. Так. Пам'ятаєте, по-моєму, я вам показував магазин Саші, але його вже тут, ой, нема. Бо, ну, я розширив мур. Я це не показував на відео, бо це відео б займало б 2 години. А, ну, як на мене, 2 години відео це забагато. Тому так вже і є. Ось так. Тут ось так нехай буде. Ось. Ля-ля-ля. Дякую всім за перегляд даного відосу. Будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб просувати український контент. Всім па-па!